Йовічевіч підтвердив, що він більше не тренер Шахтаря. Збірна України прибула до Німеччини на чолі з Ребровим. Та неадекватна заява Ордеця, любителя русского футбола і тусовок в Москві. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. І стартуємо ми з Ліги Чемпіонів. Фінал то вже сьогодні. Ми на трибуні звернулись до українських футболістів, аби дізнатись їхні думки про цю гру і поставити такі запитання: за кого вболіваєте, хто переможе, з яким рахунком і як їм це вдасться. В нашому опитуванні взяли участь Судаков, Сікан, Бондар, Швед, Криськів, Ванат, Волошин, Бойко, Сирота та Вівчаренко. Ну і ось результати. Друзі, а за кого вболіватимете ви? Пишіть свої коментарі і підтверджуйте це своїм прогнозом на сайті наших друзів компанії Favbet. Вони ще й бонус до 4,5 тисяч гривень дають всім новим юзерам за посиланням в закріпленому коменті під цим відео. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Крокуємо далі до Ігоря Йовічевича. Історія продовжується. Як стало відомо, навесні замість Шахтаря коуч міг очолити словацький ДАК. І ця інформація, безумовно, з'являється на фоні тих чуток, що Йовічевич покине Шахтар, і багато джерел вже говорить про те, що все-таки так Йовічевич Шахтар покинув, і нібито сам коуч це підтвердив. Зокрема, хорватському сайту Джорманіяк фахівець підтвердив, що в донецькому клубі він більше не працює, але більш розгорнутий комент він не дав. І джерело Спортські новості також підтверджує, що Йовічевич Шахтарем більше не працює. Ну і я знову наголошую, друзі, що хочеться в цій ситуації в першу чергу почути сам Шахтар, їхні підтвердження інформації, бо, ну, все-таки, як для мене, нині це більше виглядає як якісь закиди на вентилятор. Бо це дуже дивно буде, якщо реально Йовічевич покине Шахтар, він стільки дав цій команді в такий складний період. Ну і не тікаємо далеко від теми гірників, і все через Тайсона, бо колишній гравець Шахтаря та Металіста підтримав Україну та українців. Слава Україні! Я люблю тебе, Україно, написав Тайсон в інстаграмі та додав фото у футболці збірної. Респектос Тайсону і новий вінгер? А уявіть, який би то був хайп. І йдемо далі до комента Сергія Палкіна, який знову висловився про Михайла Мудрика і Челсі. Сьогодні Челсі знаходиться на шляху будування нової команди. Вони запросили нового тренера, це початок нової ери. Тому Михайло – головна зброя клубу для виграшу майбутніх титулів. Коли прийде новий тренер та приділить йому увагу, Мудрик відпрацює свою вартість і покаже неймовірний футбол. Я знаю його 15-16 років. Що це за гравець і на який футбол він здатен. А поки Мудрик в Челсі і ми віримо в його прогрес, можете, друзі, прийняти участь в благодійному аукціоні. Головний лот – це ігрова футболка Михайла Мудрика з його підписом. Наш колега з 12-го окремого танкового батальйону, що зараз знаходиться на південному напрямку, попросив зібрати для них 120к на авто.
Реквізити для донатів в описі під відео. Продовжуємо рухатись до перемоги. Хайда далі до збірної України. 8 червня збірна України під керівництвом Сергія Реброва прибула до Бремена, де 12 червня зіграє товариський матч зі збірною Німеччини. Зважаючи на довгу і виснажливу дорогу, тренерський штаб вирішив провести в готелі стретчинг після відновлення, ну і видно, що атмосфера дуже приємна. Нагадаю, що збірна проведе спаринг з німцями 12 червня у Бремені, старт о 19:00. Ну йдемо далі до ціпочка певного. Якому місця в збірній більше ніколи не буде. Мова про Іванюшку Ванька, Іванушку Ордеця. Ви могли вже побачити у стрічці новин, що відбулася непересічна подія. Колишній гравець Шахтаря та збірної України Іван Ордець дав своє перше інтерв'ю за 1,5 року. І дав він його колишньому працівнику телеканалу «Інтер» Роману Кадєміну. Це були 23 хвилини відвертого сорому та крінжу. І дуже цікавий, власне, зміст цієї розмови, точніше навіть заключні 4 хвилини відео. І почалися вони зі слів Романа Кадєміна. І все було б нормально, поки не розпочалася війна. А нічого, що вона в 2014 році почалася? Цікаво було і трохи раніше, бо жодного питання про перехід у московське «Динамо» немає. Чому, власне, Ордець вирішив під час війни перейти в РФ? Дійсно, для чого? Це питання було пропущено. Пряма цитата Ордеця, друзі. 24 числа, коли почалася війна, я одразу вирішив для себе, що я більше не зможу грати. Ми вирішили всією родиною. Це було тяжко. Я одразу зателефонував клубу і оголосив про свою позицію. Звичайно, я хотів покинути клуб, але на той момент все, що я міг зробити, зробив. Коли я вирішив не виходити на футбольне поле, ми почали думати про майбутнє, щоб знайти якусь команду. Це було нелегко. Ми чекали лист. Ми чекали від ФІФА, щоб вони випустили якісь документи, щоб футболіст міг призупинити свій контракт або розірвати його. Але розірвати я його не зміг, бо мав 2 роки контракту. І тому Ордець відплясував з «Динамо» на вечірці до закриття сезону, який як ні в чому не бувало. Оце клоун лицемірний. А я якраз згадував, хто це плясав і веселився у відосі на паті. А це був він. Ну і... да. Ватний журналюга так і не запитав у футболіста, чи підтримує той війну та інші ініціативи Путлера. А то мало що може трапитись, і відповідь може нашкодити кар'єрі Ордеця. Не треба дуже навіть розбиратися у темі, щоб розуміти, як фокус було зміщено з важливого на зовсім несуттєве. Що Ордець робив у Москві ще майже півроку після того, як контракт було призупинено? Що Ордець робив на вечірці московського «Динамо» на завершення сезону пізньою весною? Що? Питаю я вас, друзі? Але ще було цікаво про збірну. Ти не викликаєшся в збірну України, хоча ти був основним гравцем і в «Динамо», і в Бохумі. Як ти до цього ставишся? Звичайно, я можу. Я готовий грати в збірній. Я хочу, ясна річ, але я не можу сам себе викликати туди. Це залежить від коуча. Якщо він вважатиме за потрібне викликати мене, то викличе. Пішов на... Багато хочеш. Я звернув увагу, хто брав інтерв'ю. Роман Кадємін з хорошого телеканалу «Інтер». Ваня, а нафіга тобі збірна? Своє ставлення до України ти вже показав. Іди грай за збірну ДНР. Ніхто тебе туди не викличе, руснявого під. Що ми маємо?
На жодне з гострих і потрібних питань він не відповів. Хоча цих питань і не було. Задавалось тільки питання, чому він живе в Дюссельдорфі, а не в Бохумі. А Роман Кадємін навмисно пропустив всі гострі питання. Це дуже погано. Крінж планетарного масштабу ви щойно, друзі, побачили і почули. І одне питання виникає, на що це було зроблено? Відбілення футболіста – єдина думка, яка спливає тут. Друзі, що на цей рахунок думаєте ви? Я вас ні в чому не обмежую. Прямо зараз заходьте в коменти і пишіть свої думки навколо і про, і для, і на адресу цього Ванюшки-дурачка і журналіста, який не задав йому жодного питання, яке справді цікавить українців. Ну і дякую вам за перегляд, друзі, цього відео. Перепрошую за надмірні емоції. Бережіть себе, гарного дня і па-па. Бережіть себе. На зв'язочку.